Краса, здоров'я, сила покоління – то є дорога у щасливе майбуття. Ми – олімпійці, в нас міцне коріння, славетні мрії, радісне життя. Країна міцного здоров'я та дитячих мрій поряд з тобою. Ти бажаєш пізнати світ спорту? Завітай до родини чемпіонів, де панує єдність сили і волі, молодості і досвіду, гідності, честі, взаєморозуміння і поваги. Рік 1980. Весь світ в очікуванні значної події – відкриття 22-х Олімпійських ігор. І дуже символічно, що коли спорт набуває величезного престижу і грандіозних масштабів, розпочинає свою роботу перший спортивний клуб за місцем мешкання з гучною назвою «Олімп». Шли роки. Назва закладу змінювалась, але найкращі традиції зберігались і примножувались. Майже за 35 років свого історичного розвитку заклад сформувався як невід'ємна частина цілісної системи освіти міста, набув досвіду, престижу, авторитету та став одним із улюблених для дітей, підлітків та молоді Кривого Рогу. Сьогодні комунальний позашкільний навчальний заклад «Центр спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп» забезпечує розвиток фізичних здібностей вихованців, створює необхідні умови для гармонійного виховання, повноцінного оздоровлення, самореалізації, змістовного відпочинку та набуття навичок здорового способу життя. З моменту заснування закладом керує незмінний директор Селюта Неоніла Васильівна. За її участю розроблена програма розвитку спортивно-оздоровчої моделі Центру спорту. Вона є автором програми «Обдаровані діти. Олімпійська надія держави» і очолює районний координаційний центр «Спорт для всіх. Спільна турбота». Протягом останніх 3 років Центр спорту «Олімп» посідає перше місце у рейтингу серед позашкільних закладів міста. Такий результат здобуто завдяки бездоганній роботі керівників гуртків та спортивним досягненням вихованців. Педагогічний колектив центру – це професіонали з великим творчим потенціалом, які всю свою майстерність спрямовують на формування фізично розвиненої, духовно збагаченої, з чіткою громадською позицією особистості. Широко впроваджуються інноваційні форми підвищення кваліфікації керівників гуртків в тісній співпраці зі спортивними федераціями міста та області.
Незмінне гасло педагогів центру – здоров'я, знання, успіх. За останні 10 років склад педагогічного колективу залишається незмінним. Майже 40% керівників гуртків – це колишні вихованці центру. Сьогодні в закладі працюють 18 гуртків фізкультурно-спортивного напряму. У 50 групах займається 750 вихованців. Основна увага приділяється організації навчально-виховного процесу в рамках обласного проекту «Креативна освіта для розвитку інноваційної особистості» та реалізації методичної теми «Успішний педагог, успішний вихованець». Розроблена та впроваджується в роботу концепція розвитку закладу на 2010-2017 роки. Програми «Спорт замість вулиці», «Спорт для всіх», «Спільна турбота», націленість на новизну та готовність до новизни – своєрідний девіз центру. Щорічно 40% вихованців центру здобувають найвищі нагороди на престижних світових, міжнародних, всеукраїнських, обласних чемпіонатах та змаганнях, фестивалях та конкурсах, зберігають і примножують славні традиції українського спорту, зміцнюють авторитет нашої держави у світовому співтоваристві. Їм неодноразово підкорювались вершини п'єдесталу Японії, Чехії, Польщі, Молдови, Словенії. Серед вихованців центру лауреати відзнаки міського голови, лауреати міської премії «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя». Спорт має унікальну силу та потужний вплив на єднання нації та мир на землі. Вихованці центру об'єднують тисячі найкращих юних спортсменів з різних куточків України. Життя дитини яскраве та неповторне. Дій, вражай, навчайся, знаходь себе, перевершуй, рухайся вперед, перемагай!